Ближче до фронту. І так сталося, що армію взяли в полон іменно. І я чула, як його били за стіною, да? І я проснулася від того, що мені, ну, я просто почала кричати і плакати, ну, переживаючи за нього. Що я хочу сказати? Знаєте, я часто читаю про це, часто дивимося новини, особливо коли вертаються хлопці полонені, да, то завжди ми бачимо в Фейсбуці багато таких роликів. І десь воно все відклалося, і ось таке приснилося. Але коли мені цей сон снився, я плакала і кричала. Я плакала у сні і кричала, як справді це зі мною, ну, ось зараз трапляється. У вісні я не розуміла, що це мені сниться сон, і це все просто, знаєте, не зі мною. Я переживала це так, і я проснулася від такого болю. Мені здавалося, що моє серце вилітає, тому що мені було так боляче за мого чоловіка. І я думаю, що ми і зараз дуже часто чуємо, що десь щось трапляється, але нам не болить доти, доки ми самі не в цих обставинах. Тобто ось коли це трапляється з кимось з близьким, тоді нам реально ми відчуваємо. В нашої одної з мам з Вартімея, її чоловіка, сестри рідної, вона була на Вартімеї, вона каже: «Ань, моліться за Юру», це день перед кінцем. Там був прильот, вони безвісті зникші, ще рахується. Але вона вчора мені написала, що Юра 200. І я розумію, що за Юру ми вже не можемо молитися, да? Його вже немає. Але я просто хочу попросити церкву, щоб ми зараз молилися, ми встали і помолилися за цю Оксану, за Юрину жінку, за його дитину, за сім'ю, тому що вони переживають зараз важкий період в своєму житті. І я знаю, що таких людей багато. І якщо вам хтось зараз, можливо, під час молитви прийде на серце, ви також можете за них молитися. Але я попрошу, щоб ми зараз помолилися конкретно за сім'ю ось цього Юри, якщо можна.